Цей закон називається «Закон про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту». Мова йде про те, що свого часу вони, приймаючи нашвидко зміни до цього закону, ну, на, нагородили того, що не потрібно. І сьогодні вони намагаються розширити перелік осіб, які підпадають під дію цього закону, проще кажучи, отримують статус учасника бойових дій. Я висловився проти і сказав про те, що цей закон прийнятий одним із перших по соціальному захисту, він прийнятий в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І мені зрозуміло, що складовою частиною цього закону є ветеран-фронтовик, мені зрозуміло, з ким він воював. Складовою частиною цього закону є ветеран-афганець, мені зрозуміло, де і коли він воював. Коли мова йде про сьогоднішніх учасників бойових дій, які воюють проти власного народу, у мене виникає питання, вибачте, а з ким воювали, проти кого воювали? Тому я попередив про те, що фракція голосувати не буде. А якщо у держави є бажання і багато зайвих коштів, можна прийняти окремий закон спеціально для учасників антитерористичної організації, е, операції. Тоді це буде зрозуміло, про кого йде мова. Ось, власне кажучи, те, що пов'язано з цим законом. Я декому із тих людей, які активно голосували за цей документ, я нагадав про ветеранів Афганістану, бо чиновники, чиновники, вони вічні, міняється влада, а чиновник залишається. То я хочу сказати про те, що у учасників цієї антитерористичної організації ще попереду багато чого. Бо багато хто із ветеранів Афганістану свого часу чули такі слова «я тебе туди не посилав». То оце все, подібні речі з вуст чиновників ще багато хто почує. Але то вже проблема виконавчої влади, бо на рівні закону ця, ця проблема врегульована. Проблема виконавчої влади і проблема фінансування, бо уже Кабінет міністрів все частіше ставить питання забезпечення фінансами тих законів, які приймаються. Вони надзвичайно потужні з точки, надзвичайно витратні і вимагають певних коштів, а їх в бюджеті просто немає.